Сьогодні в мережі фото знайшов. Сидить Ігор Валерійович, задумчивий. І щось мені здається, що згадує Тараса Бульбу. Отак буває, Ігор Валерійович, отак буває. Пам'ятаєте, як розповідали, що дивись квартал, там будуть Ляшка показувати. Пам'ятаєте? Та Ляшко тепер на свободі. А ви, Ігор Валерійович, в думах. Хоча я впевнений, що у Ігоря Валерійовича буде все добре. А, от віддасть Ігор Валерійович те, що в нього просять. Це моя вигадка, реальна. І все. І буде у Ігоря Валерійовича все добре. Ну, правда, якщо це не постанова. Ну, для кого ми знаємо, бо у Ігоря Валерійовича складні відносини з однією країною. А ця країна, ну, суттєво нині впливає на процеси, які відбуваються в Україні. І ми суттєво від неї залежимо. Тому це може бути постанова, а може бути, що Ігор Валерійович щось мусить віддати. Як ви думаєте, який сценарій більш правдивий? Можливо, ще є якийсь сценарій. Фото задумчивого Ігоря Валерійовича я залишу в себе в телеграм-каналі. Ігор Валерійович, ви зараз мене не зможете побачити, тому що у вас, напевно, телефону немає. Але якщо побачите, знайте, що вам оте, що ви спонсорували, потрібно було прикрити ще в дві тисячі тринадцятому році, коли жарти почали виходити за межі жартів і почали набувати ознак політичної сатири. А ви не помітили. І якщо це зараз не розіграш перед Сполученими Штатами Америки, то може закінчитись зовсім невесело. Ну, ви ж самі цього хотіли. Ну, якщо ви вийдете, Ігор Валерійович, я вам обіцяю, що коли я буду президентом, то ви будете жити спокійно. Я вам обіцяю. І всі олігархи будуть жити спокійно. Правда, неможливо, можливо, не в тих обсягах статків, які ви нині маєте. А, можливо, навіть статки вам всі залишимо. Тільки все, що ви маєте, має працювати на людей. І якщо ви будете всі сплачувати податки нормально, а не з оцими схемами, один величезний магазин, а в ньому всередині п'ять тисяч ФОПів. От якщо чесно будете жити, все буде ок. Ви мене почули, Ігор Валерійович? Ну і інші також.